Так, всім вітання. Коротеньке відео. Ми показували про те, що ми купили беушну Теслу триста п'ятдесяту трьохфазну і йшли в комплекті кабеля мідні такої солідної солідної товщини. Навіть не знаю, це двадцять п'ятий чи п'ятдесятий переріз, схоже на п'ятдесятий, напевно. Хоча там скільки ізоляції, ну, більше всього, що це двадцять п'ять. Не можу сказати, бо там треба, залежно від товщини жили, там розбиратися, що за кабель, які товщини ізоляції, ми навіть не бачили, скільки там е, кабеля, скільки ізоляції. Та мова не про те. Дивіться, продавець, коли відправляв, сказав, що тут чотири метри одного і чотири метри другого кабеля. Отак нам сказав продавець, по чотири метри. Ми розмотали, якісь такі метри його дивні получилися. Цього ми намірили вісім метрів, ой, дев'ять метрів, а цього вісім метрів. Так що дивіться, які у нас в Україні бувають випадки. Не тримаю слова. Сказали по чотири метри, а замість чотирьох вийшло вісім і дев'ять. І так буває. Ну, це якби такий приємний сюрприз. В господарстві, як каже, здасться такий кабель. Його навіть можна, напевно, на стартер на автомобіль ставляти. <laughs> І буде достатньо його на такі струми. Там не знаю, скільки він ампер витримає. Ампер, напевно, із триста точно витримає. Все, дякую за перегляд. Всім до зустрічі.